Через війну з РФ зупинено всі контракти щодо постачання ядерного палива російською компанією «ТВЕЛ», що входить до складу держкорпорації «Росатом». 22 листопада 2021 року Державне підприємство «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» і американська електротехнічна компанія
Westinghouse Electric.
підписали угоду про будівництво двох нових атомних енергоблоків для Хмельницької атомної електростанції. 20 січня 2023 року Кабінет Міністрів України погодив пропозицію Міністерства енергетики України про розроблення техніко-економічного обґрунтування будівництва ядерної установки із застосуванням технічних характеристик американської реакторної установки типу.
AP1000.
Таким чином, еру будівництва реакторів за радянською російською технологією в Україні завершено.